На що готові люди заради багатства? Золота лихоманка назавжди змінила історію Каліфорнії. Сотні тисяч людей приїхало сюди в пошуках золота. Тільки перші люди могли швидко розбагатіти, знаходячи золото на поверхні землі. Більшості прийшлось важко працювати, щоб отримати цей дорогоцінний метал. Сьогодні ми побачимо, в яких умовах працювали перші робітники і шахтарі в пошуках золота. Золота лихоманка в Каліфорнії розпочалась в тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли столяр Джеймс Маршалл будував водяний млин та пилораму для свого господаря Джона Саттера. Після того, як Джеймс Маршалл зрозумів, що шматки блискучого металу, які виносила річка на поверхню, є дійсно золотом, він намагався втримати цю новину в таємниці. Але дуже швидко про це дізналися інші, і ця новина поширилась далеко за межі міста Колома, що спричинило золоту лихоманку, адже десятки тисяч людей кинулися шукати золото в річці Американ. За тисяча вісімсот сорок восьмий рік до міста Колома прибуло близько вісімдесяти тисяч людей, а за наступні два роки ще сто сімдесят тисяч. Як ви розумієте, лише одиницям пощастило знайти золото. Взагалі, першу згадку про золото на поверхні землі ми зустрічаємо в Біблії, а саме в книзі Буття, другому розділі, десятий вірш. Там написано: «І річка з Едену виходить, щоб поїти рай. І звідти розділюється і стає чотирма початками, імення одному Пішон, оточив він усю землю Хавіла, де є золото, а золото тієї землі добре». Напевно, золото в Едемі було набагато краще, як золото в Каліфорнії, але тим не менше. Навіть сьогодні достатньо просто зачерпнути пісок із річки, і можна знайти золото. Проте, це не справжнє золото. Недаремно в народі кажуть: не все те золото, що блищить. Воно носить назву Fool's Gold, або золото дурнів. Цей мінерал називається пірит. І він виглядає наче справжнє золото, але після переплавлення із нього нічого не залишається. І в таку пастку попадали тисячі людей, які думали, що вони знайшли справжнє золото та розбагатіли. Коли місто Колома вже було переповнене, люди почали шукати золото в сусідніх місцях. І наступним стало місто Аубурн. Особливо багато робітників сюди прибуло з Азії.
Шалений потік людей спричинив бурхливий розвиток інфраструктури. Тут будували залізницю, почали будувати готелі, банки, госпіталі, відкривати поштові відділення. І саме розвиток інфраструктури і приплив людей допоміг Каліфорнії приєднатися до складу Сполучених Штатів, ставши тридцять першим штатом. І цікаво, що назва Golden State так і закріпилася за Каліфорнією, адже сьогодні цей штат є найбільш населеним і найбагатшим. Коли золото на поверхні землі закінчилось, люди почали шукати способи, як дістати його із-під землі. Так появилась копальня Empire Mine, яка стала найстарішою, найглибшою, найбільшою та найбільш продуктивною шахтою в Каліфорнії. За понад сто років її роботи з неї добули сто шістдесят п'ять тонн золота. Погляньте тільки на модель тунелів цієї шахти. Це дійсно вражає. Ось на такому возику колись шахтарі спускалися в такі глибокі тунелі глибиною аж до трьох кілометрів. І там, на такій шаленій глибині, в важких умовах, вони добували каміння, яке потім промивали, розтирали і з нього шукали золото. Уявляєте, скільки праці треба було докласти, щоб добути цей дорогоцінний метал. Скільки, можливо, людських життів було там поховано під землею в таких важких умовах. Десятки людей по черзі спускалися, піднімалися заради одної цілі – добути золото. Руду, яку добували там у тунелі, піднімали наверх і з допомогою спеціальних машин очищали. Все, що було непотрібне, згорало, а лишалось тільки золото. І цей процес називається очищенням. Власник цієї копальні став надзвичайно багатим і відомим чоловіком у всій Америці. Він був великим бізнесменом і знав, як заробляти гроші. Проте не всі, кого люди називають багатими, є насправді такими. У книзі Відкриття ми читаємо дуже цікаві слова Ісуса. «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий». Далі Ісус продовжує: «Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтись, і щоб ганьба наготи твоєї не видно була, а мастю на очі намасти свої, щоб бачити». Ісус каже, що люди, засліплені своїм багатством, часто не бачать важливого. А Ісус пропонує золото безкоштовно. І це золото – це його характер.
Але важливо, щоб наш характер не просто нагадував фальшиве золото, яке не витримає вогню випробування та приходу Ісуса Христа. Все, над чим нам треба працювати, це над своїм характером, щоб перетворювати його на чисте золото, яке буде варте вічності. В книзі Відкриття ми читаємо, що вулиці Нового Єрусалиму будуть із чистого золота, яке буде прозоре, як кришталь. Тільки уявіть, на цій землі немає настільки чистого золота, яке може бути на небі. І таким чистим і світлим повинен бути наш характер, якщо ми хочемо ходити по вулицях цього міста і спілкуватись з Ісусом.